Всім привіт! Ну що, запустили ми цю дробілку, теребілку. Коротше, що виходить? Получається у нас ось так. Ось, видно, коротше, є і голий, є. До хрена я вам скажу, коротше, ось такого. Видно? М'який. І факт в тому, що е, насіння тут не тільки моє, а ще й куплене. І куплене таке ж саме. Я думав, що у мене мало ли там рано викопав, либо плохо хранив, а таке воно. Все. От, якісь болячки вже пішли. Так що якось так. Ну, це все діло перебереться, якби. Намахались ми конкретно з нею. А що саме? Зазори зразу. Тут зараз стоїть он на палець, якби проскакує. Зараз е, це на мінімум ми виставили. Якби ще можна, ну, коротше, виставляємо зазор більший, потім засипаємо ще раз і зазор отакий виставляємо уже. Тому що часник не калібрований, видно, да? Такий, всякий, весь підряд. Коротше. Ну, большинством такий ось. Некоторі там. Ну, по суті, зараз зазор виставляємо максимальний, потім засипаємо і ставимо зазор уже мінімум. Ну, який там, як зараз ось. Показую все як є, тому що багато хто показує там все так чітко, все там мотор раз заклинув. Мотор крутили там, блін, намучились, то він не тяне, то тяне, питались вентилятори ставить. У нас вітрюган, воно і так, в принципі, здуває. Це після того, як уже руками ви перебрали самі палички, ці поняли? Ну і ще треба оцього, коротше, буде перебирати. Так воно джолове, в принципі, що ось до руками, що ось до, я різниці такої немає, не бачу. Палички ці вибрати і все буде чітко. Ну, да, часник, це вже не моя вина, що ось, видно, що він портиться. Його треба вже висівати, якби. Що нам? На сьогодні наша задача раз, два, три, чотири, п'ять, коротше, вісім ящиків перешурувати. Вентилятори не допомагають. Треба що там думати, не знаю, як їх там придумувати. Зараз що? Зазор додаємо і весь підряд засипаємо. Він виходить, що п'ятдесят на п'ятдесят, навіть шістдесят на п'ятдесят. шістдесят на сорок. Отак виходить. Джавоблений і не джавоблений. А потім по второму кругу зазор уменьшаємо і засипаємо остальний. І вже виходить ось таке. Ну, блін, треба було його раніше. По суті, на помилках вчаться. Треба було його раніше набагато. Якби який е, такий твердоватий, він ось нормально, його нічого йому немає. Ось. Навіть такий ось крупноватий. А який ось Згнило, падло. Ну, такий він і остався. Не так це все просто зробити цю дробілку. Треба з нею чуть помахатися, коротше. Щоб оце все діло треба калібрувати. Ну, перший рік, я думаю, пройде так. А вже на слідчий рік я вже буду знати. І вже будемо часник калібрувати. І потім вже крупний через одне розстояння, більш менший через інше. І так погнали. Ну, а зараз буде по-любому такі проблеми. Так що так. Так, ну що, крутимо. Так, ну що, відкручуємо. Зараз. Тут ключ на сімнадцять я зробив. Все регулюється. Так, так, так. Іди ближе, покажи де. Так, зазори зараз. Ось. Видно, так? Да? Уже зазор. Зазор додали, все, зажимаємо і вже покажемо, як будемо дробити. Так, ну що, погнали. Так, ну що, ось таке воно, в принципі, і вийшло. Да, там було видно. Ось бачите, скільки залишається не перебитого. А так ми його і засипали. Потім брали е, руками і роз... доколупували. А це два ящика так попробували. Потім щось я думаю, а ну попробую уменшити зазор і пропускати його ще раз. Вже він якби почти розколуплений. Ось, видно, де здоровий він розбився. Тепер у нас виходить вже ось такий результат. Разниця якби відчувається. Да? Тут, тут і ось тут. Так що якось так. Так, будемо далі вже працювати. Тут вже показувати, в принципі, немає що. Ну, я думаю, там видно було, да, як вона працює. Що там ще показати? Там вже покажу, як будемо висівати. Далі вже буде цікавіше.